Ой, перепрошую.
Справді цей день для мене він дуже урочистий, оскільки два роки тому я також склала цю пластову присягу, і якби переді мною якісь певні обов'язки, я вже повинна трудитися не лише для себе, а для того, щоб збагачувати свою країну і щоб виховувати якихось молодше покоління, щоб воно справді зростало в цьому патріотичному дусі, адже це саме в наш час є дуже так необхідно і дуже важливо.
Завжди в найбільших пластових осередках проводяться свої урочистості стосовно святкування Дня пластової присяги. От у Львові традиційно це найбільше дійство. Ну, сьогодні зібралося близько півтора тисячі людей. Це є Львів, це є Львівщина, також з Тернополя і Франківська приїхали частинами люди, а також з окремих осередків також по невеликій кількості людей.